Скорботна звістка і невимовний біль для жителів Нововолинської громади. Експертиза ДНК підтвердила загибель нашого героя Юрія Березовського, 1999 року народження. Досі його рідні ще мали надію, бо ж з вересня минулого року Юрій вважався зниклим безвісти. Після експертизи його визнали загиблим на Донеччині 22 вересня 2024 року. Розділяємо біль втрати і співчуваємо родині. Сьогодні загиблий герой на щиті повертається додому. Про чин похорону стане відомо згодом. Ще одна гірка втрата. У боротьбі з окупантами загинув житель села Дерно Олицької громади, гранатометник солдат Володимир Стасюк. Його життя обірвалось під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоолександрівка Донецької області. Наш воїн відбивав штурм російських загарбників і отримав смертельне уламкове поранення. Володимир ціною власного життя захищав наш мир і спокій. Низький уклін герою, щирі співчуття його мамі, батькові, братам, сестрам і всім рідним. Володимиру Стасюку навіки 32. Про чин похорону повідомлять згодом. Ще одна трагічна звістка надійшла у Нововолинську громаду. Сьогодні в лікарні міста Рівне перестало битися серце нашого воїна. У засвіти відійшов захисник із села Гряди Степан Остапусь, 1968 року народження. Непоправна втрата не лише для родини героя, а й для кожного українця. Вічна шана нашому захиснику і співчуття рідним. Сьогодні його коридором шани зустрічають у громаді. Про чин похорону повідомлять згодом. Трагічна звістка для Волині. На війні загинув житель села Вічині Доросинівської громади Іван Євпак, 1982 року народження. До лав Збройних сил його мобілізували, був солдатом. Життя нашого захисника обірвалось 10 квітня біля Покровська Донецької області. Щирі співчуття сім'ї, родині та близьким Івана Євпака. Відсьогодні у громаді оголошено триденну жалобу. Про чин похорону героя повідомлять згодом. Масово і незаконно різали ліс на Камінь-Каширщині. Біля села Тоболи Прилісненської громади виявили понад 340 вирубаних дерев. Почекрижили вільхи, дуби, сосни, ялини, берези і осики. Більше того, ці порубки були в урочищах Дубки та Прохід. Держекоінспекція у Волинській області провела там позапланову перевірку. Кажуть, що сума збитків понад 2 мільйони 600 тисяч гривень. Наразі готують матеріали для передачі в поліцію, аби ті з'ясували, хто стоїть за чорними лісорубами.
Молодий волинянин організував канал постачання наркотиків у тюрму. 21-річний хлопець відбував покарання у Городоцькому виправному центрі на Рівненщині. Там він залучив до наркотрафіку ще трьох осіб – чоловіків 38 та 29 років, з якими разом був у в'язниці. Юнак налагодив постачання психотропів з допомогою спільника, котрий був на волі.
45-річний житель селища Квасилів, будучи на волі, доставляв до виправної установи бупренорфін та метамфетамін. Правоохоронці за силової підтримки роти поліції особливого призначення провели санкціоновані обшуки, під час яких виявили та вилучили 29 грамів канабісу, 5 грамів метамфетаміну, 50 грамів прекурсору псевдоефедрину, мобільні телефони та блокнот з чорновими записами. Слідчі повідомили 21, 45 та 29-річному фігурантам про підозри.
До слова, хлопець уже от-от мав вийти на волю 11 квітня. Тепер може провести у тюрмі ще від 6 до 10 років. Емоції через край, потужні подачі та яскраві атаки. Саме так сьогодні пройшов Кубок ректора з волейболу. Спортивні змагання у стінах Волинського національного університету імені Лесі Українки. Сюди з'їхалися юні гравці з усієї області.
Потренуватися, здобути нові знайомства, нові знання і, звісно, провірити нас, свою команду на практиці з іншими командами. Чи ми класні? Ми дружні, там, звісно, свої приколи, звісно, своя атмосфера. Ми це все дуже любимо, поважаємо. Чому саме волейбол? Мені просто подобається стрибок, біг, от, удар. Це для мене дуже гарно.
Волейбольні змагання вже четвертий рік поспіль. Нині поборотися з'їхалися 6 команд, понад 70 учасників, кращі з кращих.
Проводимо традиційні змагання серед вступників нашого регіону, нашої Волинської рідної області. Змагання з волейболу серед спортивних шкіл за підтримки фонду Ігоря Петровича Палиці, за підтримки ректора нашого університету. Пропагуємо здоровий спосіб життя, запрошуємо на навчання в потужний, креативний, класний і сучасний університет Лесі Українки і розвиваємо наш волинський спорт разом.
Для учасників то не просто турнір, а шанс проявити себе.
З настроєм хорошим приїхали. Надіємося, виграємо. Ну, будемо прикладати всіх зусиль. От. Бо треба, хочеться. У нас є і дух, і атака, і це. У нас класна команда дуже. Перемога на районних, і вже приїзд сюди, вже були там в Володимирі деякі ігри.
Настрій гарний, треба перемагати, а Суперники сильні. Всі дружно граємо, вміємо підтримувати один одного.
Підтримати юних волейболістів прийшов студент Лесиного вишу, котрий став на захист України, військовослужбовець Іван Василевський.
Мені було 19 років, коли загинув мій прийомний батько. Я дуже через це засмутився, але була якась така мотивація, щоб його смерть даремною не була, піти відомстити, піти помогти просто. Зараз я реабілітуюся, зараз проходжу навчання ще на БПЛА і буду поновлятись на контракт. Підтримати наших студентів, які сьогодні будуть боротися, боротися так само, як мужньо борються наші хлопці. Саме в спорті я віднайшов цю силу, яка дозволила мені вернутися назад і сьогодні показати, на що вона спроможна.
Волейбол – саме той вид спорту, який формує характер.
Подібні заходи мають важливу місію показати абітурієнтам, що їхня професійна спортивна кар'єра у стінах університетів може продовжуватися. Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує наших волинських спортсменів, і важливо підтримувати дитячий спорт, адже бачимо і знаємо, як багато гарних професійних спортсменів маємо на теренах нашої області.
Крім напруженої боротьби, школярі отримали майстер-клас від волейбольних університетських команд.
Наш тренер Олександр Радченко нас знайшов так само на таких змаганнях, як проводяться сьогодні. Провів з нами таку хорошу роботу, багато чого нас навчив, і ми всі разом з хлопцями досягли хорошого результату. Ми стали переможцями другої ліги. І сьогодні ці змагання проводяться для того, щоб в майбутньому наша команда ставала ще сильнішою і щоб ми досягали набагато більших вершин.
Спорт об'єднує, і це вкотре довели сьогоднішні змагання. За результатами напруженої боротьби головний трофей Кубок ректора вирушає до команди із Ковеля. Друге місце посіли волейболісти із села Раків Ліс на Камінь-Каширщині. Третьою стала команда Каменя-Каширського. Хто зна, можливо, саме з цих змагань розпочнеться шлях майбутніх зірок українського спорту. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
У Поворській громаді для проєкту «Любіть Україну» виступили талановиті вчителі місцевої дитячої музичної школи.
В нашому колективі співають всі викладачі, співають в основному пісні про Україну, в зв'язку з тим, що війна в Україні і нам потрібно співати тільки пісні про Україну. Ми хочемо цим доказати, що ми любимо свою державу, любимо свою країну і все. І ми пропагуємо ці пісні про Україну, щоб могли ці пісні наші почути і діти, і батьки, і І вся Україна.
Підтримують дух всіх волинян і українців та найперше співають патріотичних пісень для наших захисників.
Ми вибираємо репертуар для того, щоб підтримати наших захисників, які воюють на даний час на війні. І ми ці всі пісні ми спеціально для них виконуємо.
Не лише співають, а й віртуозно грають на багатьох музичних інструментах – бандура, гітара, фортепіано, баян, синтезатори. Впевнені, що і учні під наставництвом таких вчителів показують найкращі результати на конкурсах і фестивалях. Але головне, у всіх цих виконавців співає душа, а в серці – любов до рідної країни. Стежте за анонсами і побачите повну телеверсію виступів цих талановитих волинських викладачів. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Поворської громади для новин на часі.
У п'ятницю з 16 до 18 години на першому поверсі універмагу Луцьк знову звучить галерея вітань на радіо Аверс. Це більше, ніж просто програма, це щирі слова, які торкаються серця. Цього разу говорили про найдорожчих, про братів і сестер, про тих, хто поруч від самого дитинства, хто завжди розуміє без слів, з ким сварки швидко забуваються, а любов залишається назавжди.
Буває по-різному, так як в відносинах всіх братів і сестер бувають свої нюанси, як то подурачитись це в обов'язковому порядку. Але загалом складаються досить такі дружні, братські, правильні відносини. В певний момент я зрозумів це з психологічної точки зору, що я якби не маю його виховувати, я все ж таки маю бути братом, а не татом, і я це чітко усвідомив. І ми дуже будуємо хороші братські відносини.
От знаєте, в маленьких дітей, мені тоді було 4 роки, коли вона народилась, і от завжди хочеться якихось пупсів, іграшок, всі от бебі-борни.
Жива, да, жива така дитинка, і з нею. І вона, ну, вона і плаче, вона і її кормити. І це так приємно і так цікаво.
У мене брати і сестри різні за віком. Ті, які ближче до мого віку, з тими я спілкуюся, відповідно, частіше, ближче, ну, більш так би по-дружньому. Ті, які трохи старше, вони з часом, з віком, так як ми старшали, в кожного своя сім'я, кожен десь роз'їхались по різним містам.
Він такий, ну, більш такий хлопець, не знаєте, як зараз пішло покоління, типу неферів, це все. Він їм показує, яким правильно треба бути, там старше поважати, це все.
Прийди, скажи дякую, люблю, пам'ятаю. Нехай твій голос зігріє того, хто тобі найдорожчий. Наступна тема – День кави. Галерея вітань на радіо Аверс чекає і на вас.